Коли я приходжу біля якихось пам'ятників, я завжди можу згадати вірш, який написала ця людина. Було колись в одній країні сумний поет в сумній хатині рядами думи шикував. Вони рівнялись, мов піхота. Аж тут співця взяла охота, і він їм крила подавав.
Миколі Варцаб'юку 9. Запам'ятовувати на слух вірші малий почав з раннього дитинства, розказує мама Юлія.
Було рік і 10 місяців, як він підійшов до мене і почав от просто вірші з абетки розповідати.
Та я починаю спочатку. Ну, де я до мами жив? Так цю таємницю дорослий ніхто мені не пояснив.
У чотирирічному віці хлопчик став наймолодшим відвідувачем театральної студії, говорить його керівник Вадим Хаїнський.
Багато працювали і над дикцією, і над вимовлянням різноманітних звуків, і над подачею художньою, і над подачею акторською. Він був такий виважений, такий спокійний, а зараз він більш такий експресивний, більш такий активний, більш такий осмислений.
О, чого маленькому мені тоді так весело молилось?
Чого так радісно було? За тих 6 років Микола дуже багато взяв. І він вже на своїх 9 років має великий сценічний досвід. Певно, немає тижня, щоб він десь не виступав, не брав участь в якомусь заході.
Зараз у Миколи десятки нагород за перемоги у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях. У 2021 році за свої досягнення він став переможцем премії «Люди року» у номінації «Юна гордість».
Вогонь! Лід! Вогонь! Вода! Лід!
Миколка, він такий в нас бешкетник в прямому сенсі цього слова. Мені дуже подобається з ним працювати, бо він дуже фіксує, він дуже швидко вчить текст, він багато імпровізує на сцені, багато таких його акторських придумок ми залишаємо у виставі. Це його знахідка і це дуже цінно.
Окрім занять у театрі, Микола співає в церковному хорі, грає на сопілці, а також танцює в ансамблі народного танцю «Волиняночка». Під час повномасштабної війни син постійно долучається до благодійних зборів на підтримку ЗСУ, говорить мама Юлія.
Кров'ю й потом ми землю свою боронили від навали чужинців, що пхались до нас. Акторові потрібно і вміти грати на будь-якому музичному інструменті, може пригодитися будь-якій виставі. Наприклад, лісова пісня ми ставимо. Граю на сопілці Лукаш. І також акторові потрібно вміти танцювати.
Я також відвідую народні танці. І ну, я вже давно визначився, я буду актором.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.